Всебічна підтримка українських військових – наріжний камінь нашого суспільства. Ця тема стала однією з ключових і під час сесії Чернівецької міської ради, куди прийшли родичі воїнів 92-го батальйону, які ще вчора були під стінами ратуші з низкою вимог. Окрім того, гостро постало питання про переспрямування коштів з місцевих потреб на закупівлю дронів. Детальніше далі у сюжеті.
Надати відпочинок, доукомплектувати, провести бойове злагодження та не допустити розформування. Ще вчора, 24 січня, родичі військових з 92-го батальйону зібралися під ратушею із закликом до влади допомогти нашим захисникам. А вже сьогодні під час засідання сесії вони звернулися до чернівецьких депутатів. Зокрема, наголосили і на тому, що воїнам необхідне відновлення після півторарічної служби, адже вони брали участь у найзапекліших боях та морально і фізично виснажені.
Контингент наших бійців – це 40+. У них у багатьох до початку війни були хронічні захворювання, які були не завжди виявлені вчасно. І в таких умовах жорстоких цих військових всі хронічні захворювання загострені. Багато хто отримав нові захворювання, які потребують як мінімум вчасного і добросовісного обстеження, постановки діагнозу і компетентного лікування.
Після цього родичі воїнів звернулися за допомогою до Чернівецької обласної військової адміністрації. На сесії ж продовжилося обговорення технічної і фінансової підтримки захисників з Чернівців. Так набрала необхідну кількість голосів петиція, де чернівчани вимагали перерозподілу коштів з капітального ремонту та облаштування пішохідної зони на вулиці Заньковецької на закупівлю дронів для ЗСУ. Зокрема, виступила авторка петиції.
Зрозумійте правильно, як вони реагують на те, коли вони бачать, що у нас бруківки, що у нас відбудови. Не без того треба відбудовувати місто. Але я вважаю, те, що зараз необхідно, решта буде відбудова, будемо красу робити після нашої перемоги. Перш за все, нам треба забезпечити захист наших хлопців, нам треба зберегти їхнє життя. Ви бачите, скільки людей гинуть, скільки людей покалічених.
Скажіть мені, будь ласка, шановні депутати і мер міста, скільки років вулиця Заньковецька була пішохідною? Невже вона ще декілька років, чи може рік? Ми надіємося на те, що може завтра закінчиться війна. Так, до закінчення війни вона ще не може бути не пішохідною, а саме ці 48 мільйонів, які зараз необхідні нашим хлопцям для того, щоб ця перемога настала.
В результаті обговорення з представниками ініціативної групи дійшли згоди, що петицію розглянуть у порядку, визначеному законодавством.
Для того, щоб були все ж таки якісь гарантії і щоб люди не переживали, є пропозиція проголосувати за протокольне рішення як юридичному управлінню, так і іншим Виконавчим органам, які дотичні до цього питання, для вжиття всіх заходів з урахуванням вимог законодавства щодо недопущення наразі продовження виконання цього договору чи будь-яких робіт до моменту завершення розгляду петиції в порядку, передбаченому законодавством.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.